Станіслав Жуковський. На думку дослідників, Жуковський вважається майстром не лише пейзажів, а й інтер'єрів. Більшу частину його творчості займають зображення красивого залу та природи, яку він зображує через шибку, відкриті тераси та вид яких розкриває з цих терас. Картина «Осінь.Веранда», яка відноситься до цього циклу картин, і була намальована в 1911 році. Улюблена пора року художника була осінь. Саме її він зобразив на цій картині. Зображення розповідає нам про осінь, що настала пора, коли все починає в'янути і жовтіти, листя починає опадати з дерев. Можна побачити, що листя берези вже набуло червоно-жовтого кольору, і на їх тлі зелені сосни тільки створюють нам той неймовірний і природний контраст фарб. Також художник вміло зробив кут веранди, яка оточена перилами. Терасу художник зобразив просторою. Здається, що він хотів звернути нашу увагу на весь простір. На терасі зображені лави та стіл. На столі стоїть скляна ваза, в якій зібрано осінні букети з листя. Ця зображена тераса начебто символізує своїм простором безмежну батьківщину. Ми ні на хвилю не можемо відірвати свій погляд. Нам хочеться опинитися там і сісти на цю лаву, спершись руками на стіл і спостерігати за тим, що відбувається. А може, взяти фарби і полотно і спробувати зобразити щось подібне?